Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити коментар, лайк, поділитися цим відео із своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, почнемо з євро. Сьогодні у нас, не забуваємо, завершення тижня. От, і євро у нас знаходиться ось у такій фазі, ось такому боковичку. І зараз, грубо кажучи, трішки нащупав якусь підтримку і намагається викупитись. Ось, тобто, можливо, сьогодні навіть побачимо лонги кудись в район 1.108. Тобто, але застерігаю, типу, бути обережними. Я думаю, що варто розглянути лонг вже після віддачі якогось рівня і потім на тесті, грубо кажучи, через злом структури спробувати це зробити. Ось, тому якісь такі думки. В противному випадку можуть, якщо без підтвердження, то можуть, в принципі, спробувати і залитися далі, зробити вихід з фази. Тому тут палка з двох сторін, і треба бути уважним. Так, потім фунт. Фунт також вчора дуже сильно пролився, зняв всю внутрішню лікву, яка була. От, і, в принципі, підійшовши до такого великого свого sell to buy move або провокації, можна сказати, нащупав тут якусь підтримку і зараз викуповується. Ось, тому, в принципі, поки що без точок входу. Подивимося формування, можливо, і ще раз спробує добити цей мінімум, потім вже піде. Я би спробував особисто б так зіграти. Далі австралієць. Австралієць поки що спускається трендиком вниз. В принципі, є куди падати. От, достатньо багато тут ліквідності є. От, і, в принципі, на неї я й дивлюся. Тобто дуже схожа ситуація зараз, як по фунту. Тобто багато внутрішньої лікви і знизу вже основне накопичення, основний таргет, який може бути отриманий. Далі SP500. SP500 також знаходиться в розпилі, в накопиченні. От, і для лонга це дуже погано, тому що, в принципі, по-хорошому вони мали викуповуватися вже ось тут десь, а вони стоять. Тому мені здається, що найближчим часом ми побачимо якийсь пробой далі вниз. І, тобто, бажано дивитися кудись в сторону 5607.
От, для того, щоб розуміти, чи будуть вони далеко падати, чи просто їм треба ще одне, грубо кажучи, падіння перед якимось основним мувом вгору. NASDAQ. Ну, NASDAQ аналогічно, в принципі, нічого не змінюється. По NASDAQ теж він тут нащупав якийсь рівень, але не мало його не добити треба. І я думаю, що це все також закінчиться шортом. Золото теж зловило якісь свої певні рамки боковика, зараз торгується в ньому. До речі, може бути непогана точка входу на шорт зараз. От в рамках даного боковика, якраз на зйомі ліквідності, непогано може бути. Ну, в цілому, не знаю, по золоту немає думок, поки що, типу, лонговий order flow. В рамках цього боковичка можна шорт спробувати, але в цілому лонги. Ось, і поки що бажано все-таки працювати від лонга. Далі нафта. Нафта викупилась і піде по трендіку далі. Тобто зараз ми маємо ось такий ось великий-великий боковичок, ось, якого розширили вгору, так, після того, як отримали тут знизу. О, знову ж таки, це все пішло на новинах, що на Ізраїль летять ракети. Ось така реакція жорстка пішла вгору по нафті. Ну і, в принципі, зараз тут буде вирішуватися дальша доля нафти. В принципі, вона знаходиться на таргеті, можливо. Можливо, зараз може тут трішки постояти, набрати якусь зонку і все-таки залитися далі. Нагадаю, що якщо брати по старшому таймфрейму, то ми якраз зайшли на тест минулого накопичення. Так, ну і БТК. БТК, якщо чесно, виглядає дуже-дуже погано. Особливо ніякої реакції тут знизу немає. Теж це все виглядає як накопичення перед якимось пробоєм. От, тому, якщо чесно, я поки в стороні по БТК. Ось. Ну, єдине, що підсказка, типу, якби лонгова, можливо, те, що вони прийшли на тест минулої зонки. От, ну, але ми вже тут дуже довго топчемося і ніяк не можемо звідси піти. Тому, ну, мені здається, що це грає проти актива. От, і найближчим часом ми можемо також побачити якийсь пролив. Не знаю, можливо, на цьому тижні вже ні. Можливо, вони тут ще постоять трошки, а вже на наступному тижні зальють. Тому ось такі думки. По новинам.
По новинам сьогодні у нас о 3:30 прям неймовірна кількість даних новин, Non-Farm, Unemployment Rate, тому будьте уважні, торгуйте, в принципі, бажано, напевно, поторгувати в першій половині дня, другу половину дня не чіпати, от, і вже завершувати тиждень. Ось. Дуже всім дякую за увагу. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, задавайте, пишіть коментарі чи в особисті. От, всім по можливості відповім. І також хотів сказати, що сьогодні чи, можливо, на днях вже закину дуже-дуже цікаве нове відео, тому буду чекати вашої підтримки. От, і всім бажаю гарного дня.